Отже, говоримо про аквапарк «Bukovel», який є унікальний не лише своїми гірками та наповненням, а й своєю концепцією. І ця концепція лягла в основу його дизайну та тематичного наповнення. А тепер ми можемо перейти до басейнів, тому що басейни і гірки – це і є основна складова аквапарку. І басейнів тут просто безліч. Беріть попкорн, вмощайтеся зручніше і слухайте. Позаду мене буде величезний хвильовий басейн, який називається «Казкова лагуна». Лише уявіть, площа дзеркала басейну майже чотириста п'ятдесят метрів квадратних, а глибина сягає два і два метри. Уявіть, температура в басейні буде тридцять градусів, тут безпечно та вільно можуть плавати одночасно сто п'ятнадцять осіб. І басейн імітує морські хвилі, що створює повноцінне відчуття морських розваг та стрибків на морських хвилях, що може трошки-трошки нагадати про відпочинок на морі. Розробником та втілювачем всіх атракцій є німецька компанія Epir Water Fun, яка з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року є флагманом виробництва водних атракцій по всьому світу. А ось тут зверху і ще декілька внизу басейнів будуть відкритими на свіжому повітрі з комфортною температурою тридцять п'ять градусів за Цельсієм цілий рік. Уявіть, зима, падають сніжинки, падає сніг. Ви в гарячому, комфортному басейні насолоджуєтеся неймовірним пейзажем, який позаду мене. Ну хіба це не кайф? Всі басейни, які знаходяться ззовні, виготовлено з нержавіючої сталі від компанії Zeller. Про переваги басейнів з нержавіючої сталі над тими, які обкладено всередині плиткою, можна говорити дуже і дуже довго. Наприклад, те, що це відносно нова технологія, яка лише набуває популярності та поширення на курортах світу. Також такі басейни є стійкими до перепадів температур, до ультрафіолетового випромінювання, і також вони є стійкими щодо утворення бактерій та мікробів. Ну і ми перші, хто почав використовувати басейни з нержавіючої сталі в Україні в такому масштабі. Ви лише уявіть, який неймовірний вид очікує тих, хто буде купатися і плавати в цих басейнах на даху. І тут вони будуть теплі, можна плавати цілий рік, в них навіть зимою. І буде купа таких гідромасажних штучок, які будуть робити вам масаж. І навіть буде така система течії, де ви можете плити з навантаженням, наче проти течії.
Thiên tai lấp lánh fancy, trông em khá chậm chậm lắm, xe đàn ông như rap anh là thùng phá sản tim anh đã book nên em mong em ơi ba điểm chín một nên em mong anh vô.